У нас утворилася петля. Пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Для цього вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є дві петлі. один, два. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Перший рядочок складається з двадцяти стовпчиків з одним накидом. Накид, оцю ниточку, щоб нам не заважала, будемо прикладати до кільця і обв'язувати. Вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. один, два, три. Накид пров'язуємо через дві петлі, знову накид пров'язуємо через дві петлі. Накид, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі, один, два, три. Накид пров'язуємо через дві петлі, знову накид пров'язуємо через дві петлі. Ми пров'язали один, два, три. Три стовпчики з накидом. Ми повинні пров'язати ще сімнадцять стовпчиків з накидом. Продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми зв'язали перший рядочок, з'єднуємо його, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, один, два, накид пров'язуємо через ці дві петлі. Оцей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому. один, два, три. Пров'язали. В'яжемо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид, наш стовпчик з накидом. Ось тут. Пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом. Накид, перетягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Пропускаємо два стовпчики з накидом. Ось тут наш стовпчик з накидом. один, два пропускаємо, вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири, накид. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. один, два. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми пров'язали п'ять повітряних петель, з'єднуємо третій рядочок. Вводимо гачок у третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо в'язати четвертий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю і пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. один, два. Ми пров'язали один, два, два стовпчики з накидом. Сюди повинні пров'язати ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо шість стовпчиків з накидом, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому. один, два, три. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є три петлі, один, два, три, накид. Пров'язуємо тільки через дві петлі. Накид. Вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є чотири петлі, накид, пров'язуємо тільки через дві петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, накид, перетягуємо ниточку і пров'язуємо тільки через дві петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, накид, перетягуємо ниточку і пров'язуємо тільки через дві петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, накид, перетягуємо петлю і пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повітряних петель. Накид пров'язуємо через цих сім повітряних петель. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. У нас ось тут утворилася арочка. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири, накид. Ось тут ми пров'язуємо шість стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою, пров'язуємо чотири повітряні петлі, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, чотири повітряні петлі, шість стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою, чотири повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми пров'язали чотири повітряні петлі, будемо з'єднувати п'ятий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ, під арочку, сюди ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок. Пров'язуємо одну петлю підйому, пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут з цього стовпчику, ось цього стовпчику з накидом ми пров'язали п'ять повітряних петель. Два стовпчики з накидом ми пропускаємо один, два, вводимо гачок у третій стовпчик з накидом. Накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Пропускаємо два стовпчики з накидом. Ми ось тут пропускаємо один, два стовпчики з накидом, вводимо гачок у третій стовпчик з накидом, з'єднуємо стовпчиком без накиду.
Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Пропускаємо два стовпчики з накидом, один, два, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в петлю підйому, накид. У нас на гачку є три петлі, накид, пров'язуємо через дві петлі, накид, пров'язуємо через дві петлі.